У вас є знайомі чи родичі за кордоном, які працюють і можуть вам потенційно перевести кошти не через якісь там Western Union чи інші якісь платіжні системи, де стягуються дуже великі відсотки. І при переказу вам коштів із-за кордону вам достатньо вказати IBAN цієї вашої валютної карти. Як взнати IBAN? Вверху підказочка, натиснете на неї і перейдете на мій ролик, де я показую, як знайти цей IBAN рахунок. Або, наприклад, ви отримали міжнародну допомогу від єДопомоги, так як там кошти йдуть в евро або в доларах. Якщо вони вам перейдуть на звичайну карту, то буде знову ж таки невигідна конвертація, і ви теж втратите значну частину коштів. Також ви можете поповнювати карту в доларах і спокійно неї розраховуватися. Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, в цьому ролику я вам розповім покроково, як оформити валютну карту як з комп'ютера і ноутбука, так і з мобільного телефону. Тобто покажу вам два варіанти. Це оформлення займає буквально 3-5 хвилин, ніякий в банк не потрібно ходити, стояти в чергах. Так, це віртуальна карта, але нею можна розраховуватися, якщо у вас є безконтактна оплата на телефоні, або також знімати готівку в банкоматі через безкартковий спосіб. Якщо це відео вам буде корисним, прохання підписатися на мій канал, під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих серій. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Я всі коментарі читаю. Ну і тепер переходимо до першого способу через комп'ютер або через ноутбук. Погнали! І так, комп'ютерна версія. Заходимо в Google, пишемо Приват 24. Заходимо, здійснюємо вхід і заходимо в наш Приват 24. Зайшли в Приват, нам відкривається такий інтерфейс. Далі натискаємо гаманець. Натиснули гаманець, тут перечислені наші карти, які у нас є. І от бачите, напроти карти стоїть плюсик. Натискаємо на нього. І нам пропонує додавання карти. Є digital карти, карту іншого банка, інтернет-карта, пластикова карта. На даний момент нам потрібна digital карта, тобто валютна карта. Натискаємо на неї. І нам пропонують, бачите, є тип карти кредитна і дебетова. Тобто кредитна, це зрозуміло, да? Ви можете брати кредит. А дебетова це, ну, грубо говоря, зарплатна карта. Ну, так як нам треба зарплатна, нам не треба кредитна карта, тому що там більше знімає процентів при знятті коштів. Натискаємо дебетова. І нам пропонує звичайну карту і карту Gold. Ну, карта Gold, вона 20 гривень за неї треба платити в місяць. Тобто відкриваємо звичайну карту. Карту для виплат. У нас є Visa, MasterCard. Ну, я зазвичай Visa відкриваю. Ви можете MasterCard, я не бачу різниці. Натискаю Visa. І нам пропонує валюту карти. Гривні, долари чи евро. І ми вибираємо ту валюту, яку ми хочемо, щоб у нас була карта. Ну, давайте я покажу на евро. У мене доларова карта вже є, показую на евро. Натискаємо на евро і натискаємо далі. Ну, я тут не натискаю, я покажу вам другий варіант на телефоні. Тому що якщо тут нажму далі, то на телефоні я вже не зможу вам показати, як її відкрити, що далі відбувається. Переходимо на другий спосіб, це як відкрити з телефону через додаток Приват 24. Тобто побачили, як це робиться з комп'ютера. Тепер переходимо на мобільну версію. Заходимо в Приват 24, вводимо свій пароль. Зайшли ось наші картки. І от зверху бачите кошельок або гаманець буде, якщо на український. Тиснемо на кошельок. І ось перечисляється, які в нас є картки. У нас в мене 4 картки, да? І нам треба натиснути «Добавить». Натискаємо «Добавить». І знову ж таки, як в комп'ютерній версії, бачите, 4 види карток. Нам треба Digital карта. Вона перша. Натискаємо на Digital карту. І ось нам відкривається. Є, знову ж таки, як я говорив, типи карти, да, кредитної і дебетова. Ось кредитні карти, ось дебетова. Нам треба дебетову карту, щоб менше відсотки знімали. І тут вибираємо валюту карти. Якщо ми хочемо доларову, якщо ми хочемо евро, нажимаємо евро, доларову, значить доларову. Ну, нам потрібно евро. Натиснули на евро. Ось воно так виглядає. Перевірили, натискаємо Visa або MasterClass. Ну, я Visa в даному випадку. Дебетова, дебетова, все є, все зробили, евро поставили і натискаємо «Добавити». І нам сразу автоматично приходить договір на счет. Перечитуємо його чи не перечитуємо, але нам треба його прийняти. І натискаємо «Продовжити». І вибрати спосіб підписання документів Smart ID чи код із SMS. Ну, в даному випадку можна код із SMS, це простіше. Натискаємо код із SMS.
І чекаємо, поки прийде смс. Ось прийшов смс, вводимо цей код чи пароль. Ввели. І чекаємо результату. І ось результат прийшов. Вам оформлена digital карта. Буквально пройшло одна хвилина пройшла. Ось наша карта. Тут і пише, що операція успішна, нова карта додана нам в Приват 24. Якщо ми перейдемо в наш кошельок, в наш гаманець, то бачите, вже карта ще одна додавалась. Вверху вона. Ось вона, наша карта, єврова карта. І так тепер ви знаєте, як додати за 5 хвилин digital карту єврову або доларову. І можете нею вже користуватися, отримувати перекази з-за кордону та іншими послугами. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.